Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті сезон молодої картоплі розпочато. Сьогодні приготую молоду картоплю у сметані. Ви зберігайте рецепт, а я розпочинаю. Для початку очищаємо картоплю і розрізаємо її навпіл. Якщо картопля невеликого розміру, розрізати не потрібно. Одразу ж кладу одну столову ложку солі. Заливаємо картоплю водою так, щоб вода покрила картоплю. Накриваємо кришкою і ставимо на сильний вогонь. Як тільки картопля закипить, зменшуємо вогонь до середнього і готуємо до повної готовності картоплі. У мене це зайняло півгодини. Допоки картопляка готується, нарізаємо кріп. Зливаємо воду з картоплі, але не повністю. На дні каструльки залишаємо трішки води. Якщо ж ви не любите сметанковий